Вітаю! Сьогодні поговоримо про одне з найбільш спірних питань, пов'язаних з утриманням хвилястих папуг. А саме, чи можна ставити дзеркало у клітку з папугою, чи потрібно воно йому, чи правда, що дзеркало шкодить птахові. Багато власників хвилястих папуг закріплюють дзеркало всередині клітки на постійній основі, не усвідомлюючи, який вплив це може спричинити на птаха. Розглянемо всі за і проти цього невинного на перший погляд предмету, від якого пернаті улюбленці просто шаленіють. Реакція кожного папуги на люстерко своєрідна і цікава. Одні намагаються його поцілувати, розмовляють з ним, щось цвірінькають, стукають по ньому дзьобом, інші намагаються погодувати і навіть сплять з ним, притулившись бочком. На думку багатьох, папуги сприймають своє відображення у дзеркалі як реального пернатого друга чи подружку. Чому так? Тому що папуги в природних умовах живуть великими групами. Вони не сприймають самотність, оскільки у них є потужна потреба у постійному спілкуванні з членами своєї пташиної зграї. Якщо папуга живе у клітці один, то прив'язується до оточуючих предметів та до людини, яка за ним доглядає. Дзеркало – це той предмет, до якого птах може прив'язатися дуже сильно і надовго, тому що папуга думатиме, що поряд з ним є інший птах, і це буде привертати його увагу і займати більшу частину його часу. Які ж це може мати наслідки? По-перше, у відповідь на увагу до дзеркала папуга очікує відповідної реакції від видимого їм відображення. А оскільки її немає, то це може викликати у птаха агресію або навпаки апатію. Папуги можуть агресивно бити дзьобом по поверхні дзеркала, а можуть навпаки ставати млявими та байдужими до навколишнього світу і навіть втрачати апетит. Від депресії птахи вищипують собі пір'я і роздирають шкіру до крові. По-друге, приділяючи багато уваги дзеркалу, папуга може відмовлятися від контакту з людиною, і це буде перешкоджати дресируванню птаха та його прирученню. Спочатку потрібно подружитися з птахом, щоб він вам довіряв, а потім експериментувати з різними іграшками. Третє. Дзеркало стане головною перешкодою в знайомстві та налагодженні контакту між декількома папугами, які живуть поряд. Папуга, який прив'язався до дзеркала, не зможе створити повноцінну пару з іншим птахом. Нерідко самці сприймають відображення у дзеркалі за реальну самку, і це провокує бійки між пернатами за увагу нереальної подружки. І навіть самки кокетливо заграють з відображенням у дзеркалі, не звертаючи увагу на залицяння справжніх самців.
Четверте. Папуга, проявляючи надмірну увагу до дзеркальця, буде постійно сидіти біля нього, може відмовитися від інших раніше улюблених іграшок. Відповідно, буде проявляти занижену рухову активність і нецікавість до польотів за межами клітки. Нерідко через нестачу руху і польотів у птаха на брюшку розвивається ліпома – один з розповсюджених видів пухлин у пернатих. Чим більше виростає пухлина, тим важче папузі рухатися й дихати. Передавлюються всі внутрішні органи, відповідно погіршується кровоток. Папуга через це не може вести повноцінне життя і постійно хворіє. Отже, дзеркало у клітці на постійній основі може принести велику шкоду вашим птахам. А чи існують випадки, коли дзеркало може застосовуватися в корисних цілях? Так, існують. Цей предмет може послужити на користь, коли його використовують тимчасово, на короткий час. Наприклад, коли необхідно переселити птаха в нове помешкання. Крім улюблених смаколиків птаха, можна помістити в нову клітку дзеркало, яке буде привертати його увагу і таким чином допоможе адаптувати папужку до проживання у нових умовах, пом'якшуючи стрес від переселення. Саме так мені вдалося переманити мою папужку Дашу в нову простору клітку. Але через три дні, коли вона звикла до нової клітки, я прибрала дзеркало, щоб воно не нашкодило. У яких випадках дзеркало ще може допомогти? Можна ставити невеличке люстерко в кімнаті, де знаходиться клітка з папугою, але не біля самої клітки, а трохи далі, щоб у папуги був стимул літати від клітки до дзеркала через всю кімнату. Таким чином ми стимулюємо птаха до підвищення рухової активності, адже польоти за межами клітки дуже важливі для підтримання тонусу м'язів та здоров'я птаха. Чим більше папуга літає протягом дня, тим краще, і дзеркало в цьому може зіграти позитивну роль. Для моїх пташок, папужки та Amadin, таким дзеркалом служить дзеркальна поверхня мікрохвильової печі, у яку вони люблять час від часу заглядати та цвірінькати. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Напишіть у коментарях свою думку з приводу дзеркала. Дякую за перегляд і до зустрічі!